Армії, подивіться і послухайте уважно. Всім привіт. Це корейський журналіст Кім. Деякі сили підбурюють місцевих фанатів гурту BTS відправляти купу протесту в агентство BTS Hype. Саме ці армії вважають, що вони роблять правильно по відношенню до самих BTS. Дозвольте мені розповісти вам, що відбувається в реальності. Сторонні потужні сили почали атакувати хайп. відразу ж після того, як Мінхінджин провела прес-конференцію. Спочатку вони розповсюджували фейкову хибну викривлену інформацію. Всього на декілька сайтах місцевої спільноти. Але за кілька днів вони проникли на численні сайти армії спільнот, де підбурювали наївних користувачів соцмереж. Та армії до протестів в результаті деякі місцеві армії та користувачі інтернету дійшли висновку, що саме хайп це корінь всього зла. Ці ж структури почали атакувати BTS, поширюючи фальшиві хібні чутки, такі як маніпуляції з чартами, псевдорелігія. Та сектанство я провів невелике розслідування того, що відбувається, і виявив, що все це надзвичайно організовано. Big Hit Music оголосили, що вчора деякі організовані сили атакували хайп та BTS. Я почав відслідковувати їх IP-адреси і з'ясував, що всі вони базуються за кордоном, переважно в Китаї. В даний час місцеві змі повідомляють про величезну кількість протестів, в які задіяні всі місцеві фанати гурту BTS. Також змі повідомляють, що всі місцеві армії засуджують хайп, хоча цим зайняті лише деякі наймолодші та наївні фанати BTS. саме ці армії, що відкололися. Наполягають на тому, що хайп знехтував своїм обов'язком щодо захисту мемберів і використовує їх тільки для свого захисту. що саме по собі абсурдно. примітно те, що саме молоді та більш наївні армії нападають на хайп, а не темні зовнішні сили. Я поясню цей протест армії проти хайбу. Так, припустимо, до вас в будинок намагається проникнути озброєний грабіжник. В цій ситуації діти починають засуджувати дії їхнього батька, незважаючи на те, що саме грабіжник збирається увійти до них у хату, а не батько. Вони просто звинувачують свого батька, самі не роблячи нічого, щоб зупинити озброєного грабіжника. Поточна ситуація саме така: дивно, що самі армії. Нападають на хайп саме тоді, коли зовнішня ворожа сила намагається загарбати і хайп, і BTS. Крім того, вони навіть вимагають, щоб сам Бан Шихьок пішов з посади голови хайбу. Так, вони багато чого не знають, але їм навіть на думку не спадає, що хайп стане саме китайською компанією, як тільки Шихьок піде у відставку. Як вам відомо, Бан Шихьок є найбільшим акціонером хайбу. Другим за величиною акціонером хайбу є компанія NetMarble. Основним акціонером якої є китайський конгломерат Tencent. Ця китайська компанія довгий час намагалася поглинути хайп і BTS. Я впевнений. Саме ця китайська компанія візьме на себе керування хайбом одразу, як Бенчах піде у відставку. Це справжній вибух мозку. Я вважаю, що фанати BTS відправляли свої тонни протесту, як їм здавалося лише для того, щоб підтримати і захистити бантанів. Навіть не знаючи про цю ситуацію, але ж як це не парадоксально, саме вони й допомагають китайській компанії захопити хайп. Більш того, організована сила з Китаю підбурювала наївних місцевих. Фанатів BTS, атакувати хайп. І все це задля того, аби китайська компанія взяла на себе керівництво агенції BTS. З вами був я, журналіст Кім. Прошу вас, починайте думати. Не дійте на емоціях. Вами маніпулюють. 중국에 넘어가기를 바라지 않는 우리 모든 국민들의 마음을 제가 대변해서 말씀을 드렸습니다.